Гепатит – це запалення печінки, яке часто минає майже непомітно, але може призвести до серйозних ускладнень. Найбільшу загрозу становлять вірусні форми. Саме вони передаються від людини до людини і можуть тихо руйнувати організм.
За 6 місяців цього року в нас є 50 випадків вірусного гепатиту А, яких не було майже впродовж аналогічний період минулого року. Вірусний гепатит Б орієнтовно в нас плюс-мінус на тому самому рівні. У нас зареєстрований вперше виявлений 61 випадок хронічного вірусного гепатиту Б, і ми маємо 35 випадків гострого вірусного гепатиту Б. Мушу сказати, що гострого гепатиту Б за аналогічний період минулого року було 85 випадків, тобто значно більше, цього року менше. Гострого вірусного гепатиту С виявлено 16 випадків, але хронічного вперше виявлено 204 випадки, і це є багато.
Навіть звичні послуги, як от візит до стоматолога, манікюр чи татуювання, можуть стати джерелом інфікування гепатитами Б та С, якщо не дотримані санітарні норми. Адже в таких випадках є ризики пошкодження шкіри і слизової, а також контакту з кров'ю. А це і є основні шляхи передачі гепатитів.
Якщо ми говоримо про салони краси, це так звані парентеральні гепатити Б і С. Я, як також є, скажімо, клієнтом салонів, я також звертаю увагу на те, чи проводиться там стерилізація інструментів, чи є там, власне, то обладнання. Ви завжди про це можете запитати, чи то власника салону, чи то навіть того працівника салону, де проводиться стерилізація.
Небезпека у тому, що симптоми хвороби можуть проявлятись по-різному, і в більшості випадків людина може навіть не помітити їх або ж сплутати з іншою хворобою.
Існує ще поняття інкубаційний період, тобто 6 місяців від моменту потрапляння вірусу до появи перших клінічних ознак може пройти. І клінічні ознаки в частини людей проявляються бурхливо, у вигляді пожовтіння шкіри, загальної слабості, тошноти, блювоти. Така людина, як правило, звернеться до лікаря, обстежиться і потрапить в статистику цих гепатитів. Але, на жаль, у більшості випадків оцей початок може бути просто зниженням загального самопочуття. Ну, людина, як правило, в такому випадку, на жаль, до лікарів не звертається. В когось це може бути такий легенький стан, подібний до застуди, і він теж залишиться непоміченим.
Відтак, в період, поки людина не знала, що інфікована, вона може несвідомо заражати інших.
Вірус уражає не лише печінку, вірус уражає судини, вірус уражає суглоби, вірус уражає нервову систему. І вже можуть з'явитися такі прояви, які нібито і не пов'язані безпосередньо з печінкою, наприклад, висипання на шкірі. Людина звертається до дерматолога, її обстежують, виявляють, починають лікувати вже одне і друге.
Форму гепатиту С називають лагідним вбивцею. Тобто, чим пізніше ми його ідентифікуємо, чим пізніше ми його тестуємо, виявимо, тим тяжчий перебіг і тим більше ускладнень. І клінічно це значно тяжче лікувати, ніж попередити.
А виявити гепатит можна завдяки швидкому тестуванню. Всього за декілька хвилин людина може переконати, що вона здорова, або ж в іншому випадку швидко та вчасно розпочати лікування. Адже печінка – це фільтр організму. Якщо вона перестає виконувати свою функцію, страждає весь організм.